Всім привіт, дорогі наші друзі, дорогі наші підписники. Вітаємо всіх на нашому каналі. Ми вже прийшли на роботу, попили чайочку. І ви знаєте, ми під таким приємним враженням, приємні спогади. І, Наталочка, дякуємо тобі за твою гостинність, за твоє таке добре серце. Ми дуже раді, що ми е, з вами подружилися і, знаєте, це такі класні, приємні друзі. Так що, друзі, я вам всім бажаю мати таких справжніх друзів, які в тяжку хвилину завжди прийдуть вам на допомогу. Ми продовжуємо сьогодні нашу роботу. Будемо зараз робити нашу продукцію, готувати обід нашим пенсіонерам, нашим хлопчикам. Так що, друзі, залишайтесь з нами. А з Ксюшкою ми сьогодні ще їдемо на біржу відмічатись. Так що, друзі, залишайтесь з нами, ставте вподобаєчки і дивіться нас. Так, Ксюшенька.
Доброго ранку, Україна! Всім гарного настрою, хорошого дня, здоров'ячка, благополуччя. Будьте з нами, ми вас всі любимо. Ваші господинки.
Ідемо до Ларіски, пошли. Будемо шукати, де вона там поділась. Лорка!
А?
Ти де?
Я тут!
Добрий ранок.
Добрий ранок, Україна! Добрий ранок, весь український незламний народ! Хорошого вам дня, удачі в усьому, терпіння, везіння. Хай все у вас буде добре.
Вот так. Вже хтось дзвонить.
Макс.
Підмішуємо тісто, друзі, на чебуреки. Сьогодні вже погодка хороша, вже сонечко.
О, сьогодні взагалі.
Може, вже буде, дасть Бог нам вже погоду.
А той, сука, цілу ніч бомбить тими шахедами, падло. Скотиняка.
То треба мати стільки зброї, падло ж ти, стільки тих шахедів, щоб кожну ніч запускати, га?
Що він має, Ларіс?
Це ж таке бабло, кожний день таке бабло уходить. За людей він своїх не думає, він думає за Донецьк, Луганськ, Запорожжя. В Сумах жопа робиться, господи.
От ти скажи, з придурками мати таких сусідів, та не дай Господь, слухай.
Угу.
Вчора, друзі, возили ми свою випічку, свої пончики і чебуреки до Наталки. І там були одні пара сімейна, Роман і Ірина.
Іра.
То вони пробували наші чебуреки, казали, що в Нововолинську нема таких чебуреків, як ваші. Дуже їм сподобалось.
Ще й каже, в Нововолинську дорожче п'ятдесят п'ять гривень.
Да.
І каже, їсти нема що, з вашими не зрівнять.
Каже, стільки м'яса додаєте багато. Бо ми робимо на совість. Людина платить гроші, ну то мусить щось з'їсти, не тільки ж одне тісто. Чого з Нововолинська і приїжджають електрики, ті, що інтернет настраюють, вони зразу йдуть до нас по чебуреки.
Угу.
Бо каже, в Нововолинську таких нема. Взагалі ми вчора познали дуже-дуже класних людей. І чим більше, знаєте, друзі, ми зустрічаємось, тим більше ми переконуємося, що все-таки є справжні хороші люди.
Світ не без добрих людей.
Да.
Так, друзі, ми вже все приготували. Ксюшка вже зложила всю продукцію. І зараз вже буде їхати. Зараз вам покажу, яка в нас сьогодні гарна погодка. Морозець тримається, але погодка дуже, дуже, дуже така, знаєте.
Вітер холодний.
Мішка, Мішка. Але вітерець, вітерець такий конкретний. Небо чистеньке, але вітер такий холодненький, вітер холодненький.
Мішка, Мішаня, іди сюди.
Ксюшка, тепліше вдівайся, бо вітер дуже такий холодний.
Вітер такий холодний. Міш, іди сюди. Міша.
Так, сталося у нас пирожочки печемо з хлопцем нашим.
Міш. Іди сюди. Іди.
Ось. Замаринували курочку їм. Вчора Ксюшка купила в магазині. Сьогодні спечемо їм курочку.
Міш.
Лариса борщик капуснячок зварила. Зараз ще зажарить його.
Міш.
Пенсіонерам тушимо ці,
Міш.
покажу вам. Тушимо ці е, пупочки. Підливочку таку зробимо їм сьогодні. Тушаться. Ось хлопцям зваримо макарончики, а пенсіонерам зваримо гречки, гречневої кашки. Буде пенсіонерам подлівочка з гречкою, а хлопцям макарони і курочка. Так що, друзі, працюємо. Працюємо.
Працюємо, хто працює?
Ксюшка, щасливенько тобі.
Все, дівчонки, з Богом, я поїхала.
З Богом. Давай, давай.
Хто працює?
А ну, ну розкажи нам,
Що таке?
який ти борщик сьогодні готовиш?
Капусняк.
І як ти його готовиш?
По батьковському рецепту. У мене ба...
По батьковському.
Да, у мене батько любив варити перше, завжди. Ну він і друге варив. У мене мама не сильно любила готувати, а батько готовий.
І от капусняк в нього завжди получався дуже смачний. В нього було два рецепти. Або він з пшоном варив, або коли варив капусняк, в кінці брав велику картоплину, тер її на саму мелку тертку і в кінці в борщ виливав ту картоплину. І він такий був загущуваний. Я його любила. І сьогодні так зварила. Так що, а ще е, бабушка моя, то та піджарювала мукою, але мені і жога пекла. А от батько вкусно варив, я так любила. І зараз я так запечу борщ.
Отак. Отак, друзі.
Да.
Почули? Я такого ще не чула. Надо буде спробувати.
Пробуй, Інна, дуже смачно.
Та я представляю, яке воно смачно.
Люди добрі, всі під впечатленням вчорашньої поїздки.
Так, ви знаєте, ми сьогодні цілий день за Наталку згадуємо і говоримо, які вони прекрасні люди. І не, е, ви знаєте, дуже нам сподобалася та гостинна така гостинність, які приємні люди чудові,
Е, дуже прості, дуже прості люди. Е, ви знаєте, чесно говоря, знаєте, ну як, людей бачиш отут на кухні, а вчора ми побачили їх зовсім в іншій, як то кажеться, обстановці, і слов нема. Люди взагалі добрі, е, независні, щирі, е, ну, юморні, щедрі, да, з гумором.
щедрі,
І нас хвалили, бляха, нас хвалили. Та мені так понравилось, чуєте? Главное, сидимо. Вони хвалять нас, а ми хвалимо їх. Нам подобається, що в них все таке, а їм подобається, що в нас. От ми такі. От сидимо і компліментами розкидаємося. Чесно, от дуже хорошо провели вечір. В кінці мені так кортіло поїхати в церкву, і Наташа нас завезла в ту церкву. Ми ще по церкві походили. Церква дуже красива. Така, ну зараз піст, то там рушничків не було, але дуже така уютна церква і намолена.
чистенька.
Ви уявіть, що, я не знаю, Інна там знімала, але ж то знімеш і бігом ідеш і не видно. Е, ота церква, капличка, що біля церкви, вона в тисяча сімсот якомусь році була побудована. Це, слухайте, капець скільки.
Просто що вчора такий вітер, Лариса, був.
Та вітер, холодно.
Е, так було, ну, не то, що там, знаєш, скоріше бігли в ту церкву сховатися, бо дуже вітер був сильний, такий морозний, сильний вітер. А та я думаю, що ми там ще не раз побуваємо.
Боже, ви уявіть, в компанії один мужчина, Рома. Ну, от Інна вже говорить.
Таке впечатлення, що ми його знаємо сто років.
Да, да.
Він сидить, він з нами общається, він такий простий, прямий, м, шуткує з нами. І от якось сидиш, і от, я не знаю, буває, ти в своїй компанії сидиш, да, і, і сидиш і чувствуєш себе не в своїй тарілці.
Я сьогодні це казала тобі, Ларіс. Да, да, да.
А от там ти сидиш такий розслаблений, ти общаєшся з тими людьми і заряджаєшся їхньою енергією. Це взагалі.
Хорошою, да.
Ми сьогодні прийшли, ми ще під тою енергією, я вам хочу сказати.
Серйозно, ну такі впечатлення в нас залишилися дуже класні.
Дякуємо Наталки своїй.
Дуже. Наталочка, дякуємо тобі щиро за такий гарний прийом, за такий гарний вечір, який ви нам подарували. Нам дуже приємно, дуже-дуже приємно. А що ми тут на тій кухні, Лариса, бачимо?
А нічого, сидимо як бовдури.
Е, Три роки, слухай, сидимо на тій кухні, да, приїжджають до нас люди, але щоб ми тако десь виїхали, десь відпочили, у нас е, нема ніколи часу. От чесно, друзі, у нас ніколи нема часу на себе.
Ну, слава Богу,
А то якось так вирвалися, дякуючи, е, так от зіб, ну, зібралися і поїхали.
бо Наталка нас вирвала вже. Ми вже обіцяли, обіцяли, і наконець ми поїхали.
І, і... Але ми тепер надіємося, що це буде не остання наша зустріч, що ми тепер будемо частенько зустрічатися.
Наташка, готовся!
Так що я думаю, що все в нас буде клас.
Боже, Ліда така приємна.
Да.
Яка Ліда приємна. От ви знаєте, просто е, ми не можемо того передати. От того передати, що вчора
А Романа Іра ця я.
Іра така простенька.
Така проста жіночка, просто, ну, такі люди хороші.
Боже!
Вообще, ви знаєте, друзі, от я, я завжди говорила і буду говорити, що хорошим людям попадаються хороші люди, а погані люди, вони всі просто відходять в сторону.
Бачите, як себе хвалить.
Да, а що, ми погані чи що?
Чо ми? Ти що, Інна? Ти що?
Ну так я ж і говорю, що погані відходять в сторону, а хороші, е, дивися, е, вчора ми з Ірою познайомилися вже так поближче, ми то знали її.
Да, Іра до нас приїжджала.
Вот. Але вчора ми вже її з її чоловіком Романом познайомилися. Вот. Ну, ну, ну дуже приємно. Потім оця дівчинка була, що готовить разом з ним, Наталка.
Да, Наташа.
Теж вона сусідка їхня і теж вона допомагає їм готувати. Теж така.
Щоб ви розуміли, Роман пече проскурки на церкву. Ви уявляєте?
Да, да.
Чоловік, це вроді жіноча робота, а от, от так от. Ой, ну взагалі, ми всі задоволені. Ксюха прийшла сьогодні на роботу, ми їй кажемо: "Ксюшка, що ти якась така?" Вона каже: "Я під впечатленням".
Каже, я ще все переварюю.
Слава Україні!
О, героям слава!
Героям слава!
Саньочок, а де ти пропав?
Доброго дня.
Щось ти в нас забувся?
Зайнятий був, працював, дівчатки.
Та ти що? Ми раді тебе бачити, Санька.
Я вас теж.
Чуєш, там каже, Саня на нас обідився.
Що, п'ємо кавочку?
Чого я на вас сидів?
Ну, але думаю, не заходиш до нас.
То часу нема, ви що? То треба хоч роботу було підігнати, бо ж зараз як.
Да? Що, п'ємо каву?
А, всю
Так, друзі, їдемо ми на біржу з Ксюшкою.
Мотя. Мотя, пошли, пошли.
Калянчик за нами приїхав, їдемо ми на біржу. Відмічатись. Мотічка з нами, зараз повезе нас. Покажу вам трошки наше селище, друзі, хто не бачив ще з нових підписників. Показую вам наше селище.
О, Олька говорит.
Так.
Віконечко, йди дивись, віконечко.
Це у нас пам'ятник шахтарям. Отут, ось тут, друзі. Так як у нас шахтарське селище, то у нас стоїть такий пам'ятник шахтарю.
Така сонечка.
Друзі, покажу вам наше місто Нововолинськ. Дивіться, оце наш центр міста. Центр міста наш. Дуже гарне місто в нас, шахтарське. Вам трошки так відзніму, покажу вам. Чистеньке, охайне місце, місто. Літом дуже гарно, у нас тут дуже багато каштанів.
Не менше, ніж в Києві.
Не менше, Коль, ні?
Ні, не сюди.
Хто це нас возив на біржу? Що це за дівчинка рижа сидить?
Не хоче, на, на руки її зву, на...
Що це за дівчинка сидить риженька така, рижуха?
Мотька.
Що ти, а люльом сьогодні не їдеш, Мотя?
Ні, вона щось не йде, не то.
До батька не хочеш на руки? Мотечка, ти красива?
Ой, Володимирівна. Давай нап'ємося сьогодні.
Боже ти мій.
Є.
Так, ми вже на місці, друзі. Приїхали знову в Волинська. І тут, поки були на біржі, значить, нам позвонили наші, наше вище керівництво і повідомили нас, що ми маємо в суботу працювати, того що <clears throat> буде в них там якийсь захід, будуть там щось показувати на тому заході, заході, і треба нам приготувати кашу, куліш о, на сто чоловік, і ви, ну, виїхати в Нововолинськ, і там будемо роздавати той куліш. Ну, коротше, ми трошки не, так не, неочікувано і, знаєте, трошки не настроєні це все робити, тому що, знаєте, в нас якби хватає своєї роботи, але
Чекаєш того вихідного.
чекаєш того вихідного, щоб відпочити, бо і вдома є якась робота, і це, ну, але нічого не зробиш, треба... Ну нічого, ми не можемо відказати того, що вони, знаєте, ми до них так само звертаємося, і вони нам допомагають.
І відказати не можеш.
Так що, що тут казати? Зараз ми е, достали фарш, той, який брали на наших пенсіонерів. От. Розморажуємо, бо завтра їм треба буде пожарити, мабуть, котлет якихось чи макарон по-флотськи зробити. Ну, побачимо щось. Щось придумаємо. От. І не знаю, завтра, може, ту кашу нам привезуть, щось будемо підготавлювати, тому що це ж треба буде куча баняків тих наготовити. От, так що таке, друзі. Так що ми якісь такі, знаєте, від, <laughs> від, від тих новин не очень-то такі задоволені. Е, да, і тільки що прийшов наш воїн. Е, завтра ми ще будемо грузити одну передачку, ну, на одну коробочку, того що це Буде він їхати до хлопців. Цей Андрій, він нас неодноразово за, ну, затарювався, і завтра він буде їхати. І теж якийсь такий розстроєний, знаєте, ми побачили, щось його там спитали, він, у нього сльози на очах, то вже і не стали з ним нічого говорити. Так що якось так, друзі, якийсь такий день, знаєте, нема погоди, нема сонечка, і якось, як Ронін Лариса, Ларисин Роня каже, грустная погода, так само і в нас. Грустне настроєння, грустная погода. От, якось так.
Хочеться во вчорашній день.
Лариска каже, хочеться вчорашній день. Ну, е, в житті бувають і погані дні, і хороші дні, так що радуємося життю таке, яке воно є. Людям ще буває гірше. Так що, друзі, ось такі діла. Будемо ми на сьогодні з вами прощатися. Відео буде вам таке сьогодні не, невеличке, коротеньке, але ми відмітилися, ми знаємо, що ви нас все одно дивитесь, чекаєте того відео, так що е, наступні серії, може, будуть якісь веселіші, якісь, може, будуть цікавіші.
Коротенько.
Вот. Ну, сьогодні так, як є, так є. Так що прощаємося з вами до завтра. Бажаємо вам всім мирного, гарного вечора, солодких снів і ваші господинки.
Ой, любі наші, хай вам сьогодні все буде хорошо, спокійна нічка, завтра хороший день, всього вам найлучшого, бо в нас сьогодні настрій ні, ні тебе, ні матері, <laughs> вибачте за вираження. Якось сьогодні нам хреново. Не знаю, чого якесь таке, ну, таке все.
На душі щось якось так недобре.
Да. І день такий сірий, починався сонячно, а тепер таке сіре, униле.
Але нічого, любі друзі, в нас все добре. Спокійної, мирної ночі вам, солодких снів. Ми вас всі любимо, чекаємо ваших підписочок, ваших подобайочок, ваші господинки.
Нічого собі.
Видала порцію.
Ну, Лариска, Ксюшка, Ксюшка зробила наш вечір.
Чого ви всі поунивали? В нас все добре. В нас все добре. Любимо вас.
Бувайте.
На мовчання, одні запитання без відповідей. Немає людей, людей, їх тисячі, сотні, здається, безмовні, та голос у них гучніший за всі. Хто підніме меч на наш народ, збере собі на голову праведний сон. Перемога наша, перемога, є вона у Бога, вірив в Бога, Син Божий за нас на хресті вмер, а на третій день воскрес, переміг смерть. Перемога наша, перемога, є вона у Бога, вірив в Бога, Син Божий за нас на хресті вмер, а на третій день воскрес, переміг смерть.